У соцмережах з'явилося відео, на якому дівчина-підліток танцює під російську музику на фоні портретів загиблих героїв. Інцидент стався у Хмельницькому на алеї Героїв. Відеоролик майже відразу поширили в місцевих ЗМІ. Одна з користувачок навіть впізнала на банері свого брата.
На одному з банерів мій рідний брат. Немає слів.
За лічені хвилини відео зібрало десятки коментарів. На неповнолітню авторку танцювальних кадрів посипалася хвиля хейту.
Як це огидно! Люди, що ви собі думаєте? Хлопців вбили, скалічені, а ви й досі слухаєте музику вбивць. Де ваш розум?
Батькам треба трошки мозок вставити, бо мале ще не зовсім розуміє.
Звичайно, є питання до батьків, але так захотілося її головою об бордюр гепнути.
Згодом стало відомо, що ролик зняла 13-річна школярка. Дівчина поскаржилась на хвилю погроз. Зі свого акаунту скандальне відео вона таки видалила, а також попросила вибачення.
Я звикла до Небесної Сотні і навіть забула, що вона там стоїть. У мене в самої в сім'ї всі військові, і я прекрасно це розумію. Немало близьких для мене людей були в полоні, залишилися назавжди інвалідами, а ще деяких я втратила назавжди. Тому я перепрошую, написала дівчина на своїй сторінці.
Попри вибачення та хвилю негативу, у сторіс дівчина зраділа, що, мовляв, під'їхав піар та ростуть перегляди самих сторіс. Згодом дівчина запостила історію, в якій зазначила, що її таки побили. Наразі підтвердження від батьків чи правоохоронців немає.